Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, коли Ісус увійшов в Капернаум, до нього підійшов сотник, благаючи його і промовляючи: «Господи, слуга мій лежить вдома паралізований, тяжко мучиться». Ісус йому каже: «Я піду і оздоровлю його». У відповідь сотник сказав: «Господи, я недостойний, щоб ти увійшов під мій дах. Але тільки скажи слово, і мій слуга одужає. Тому що і я людина підвладна, маю воїнів під собою. Кажу цьому: іди, і він йде. Іншому прийди, і він приходить. Моєму слузі: зроби це, і він робить». А Ісус, коли почув, здивувався і сказав тим, які йшли за ним: «Воістину кажу вам, ні в кого в Ізраїлі не знайшов я такої великої віри. Кажу ж вам, що багато хто прийде зі сходу і заходу і сяде з Авраамом, Ісааком та Яковом у Царстві Небесному, а сини царства будуть викинуті в навколишню темряву. Там буде плач і скрегіт зубів. А сотникові Ісус сказав: «Іди, нехай буде тобі так, як ти повірив». І його слуга тієї ж години одужав. Коли Ісус прийшов в дім Петра та побачив його тещу, яка злягла і була в гарячці, він доторкнувся до її руки, і гарячка покинула її. Вона стала і служила йому. А як настав вечір, привели до нього багатьох біснуватих, і він словом вигнав духів та зцілив усіх хворих, щоби збулося сказане через пророка Ісаю, який говорив: «Він узяв наші недуги і поніс хвороби». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, сьогоднішній фрагмент досить розбудований. Розповідається насправді про багато різних подій, які відбуваються в місті Капернаум. Це місто, що над Галілейським озером, ну або, як євреї називають його, морем. І Ісус там досить часто був. Багато євангельських подій, які там відбувалися або в ньому, або над ним. Ну, хоча б ті самі євангельські блаженства були сказані над Капернаумом. Подивімося лише на ось цю ситуацію з тещею, потім повернемося вже до цього сотника. Нещодавно чув таке певне пояснення. Є такий напрямок серед екзегетів, тлумачів Святого Писання, тлумачити спершу якийсь фрагмент найпростішим чином, а потім вже шукати якихось надприродних речей. Ну, в принципі, так, як воно і має бути в житті, що спершу ми повинні шукати якихось природних речей. Ну, от, скажімо, хтось йшов і зашпортався. То перед тим, як ми будемо думати, що це там Бог не благословив, або хтось прокляв, або там, не знаю, це тобі за гріхи твої, ну, то, можливо, просто людині потрібно було зав'язати шнурки і не шпортатися. <laughs> Ось такі випадки також бувають, коли люди шукають чогось надзвичайного, коли відповідь лежить на поверхні якась, ну, максимально очевидна. Так от, з цією тещою також чув таке пояснення, звідки в неї взялася та гарячка. Звісно, причин могло бути дуже багато. Я не знаю, яка була причина. Пояснити точно не можу. Не буду казати, що от я 100% знаю, що воно тому-то і тому-то. Але спробуємо собі уявити таку ситуацію. От ви, наприклад, є господинею. Що з того, що ми читаємо, що про те, що мова є, а про дружину Петра немає, скоріш за все, вона померла. Петро був вдівцем. І приходить ось ця компанія. Немало, небагато, 12 апостолів, Ісус, 13 чоловіків приходить додому. Що це означало в той час? Ну, можемо провести таку деяку паралель. Пам'ятаєте, коли було дві сестри, Марта і Марія, коли одна сестра дуже обурювалася на іншу сестру і прийшла з розборками до Ісуса казати, що от скажи моїй сестрі, а от скажи щось їй. Ось, ну, так як воно дуже часто звучить, особливо десь там між рідними чи близькими людьми. <clears throat> Ну і той каже, що Марто, Марто, клопочешся про багато чого, а потрібно тобі менше. Що це означало для цих людей, до яких приходила така компанія з 13 дорослих чоловіків? Це означало, що їм потрібно було спершу намолоти борошна, тому що воно зберігалося в зерні, в борошні зазвичай не зберігалося, мололося безпосередньо перед вживанням. І так як ми сьогодні в першому читанні читаємо, що там метнувся Авраам хутенько і зготував. Ну, можете собі уявити, скільки може зайняти, скажімо, забити телятко, приготувати телятко і подати. А тут так описується одним реченням, немов би, знаєте, так якби підійшов до холодильника, взяв, поставив. І все. Начебто це тривало, я не знаю, там, ну, максимум хвилин дві. <laughs> Ні, то не було 2 хвилини, це було багато роботи. Так от, потрібно було намолоти того борошна, наробити тіста, розпалити вогнища, спекти, напекти там того хліба, про який тут було описано в першому читанні. А потім вже подати. Тобто це триває якийсь досить тривалий час, це не робиться аж так дуже швидко. Ну і одна річ, що там трьох осіб потрібно було нагодувати, а що таке 13 потрібно було нагодувати? Все ті самі тещі Петра. І тут ми про неї читаємо, що в неї з'явилася гарячка. На сьогодні багато лікарів, психологів знаходять певні такі реакції в людській психіці, навіть не так в організмі, коли людина зустрічається з чимось складним, в неї з'являються якісь певні симптоми. Там багато чого говориться про ту психосоматику, багато людей вже трошки відходять в непотрібну сторону, говорячи про ту всю психосоматику, десь там вже блукають, починають шукати лікування там, де його насправді немає. Але повернімося до того, що от справді, коли людина боїться, то є певні реакції, так, там, наприклад, в піт кидає, або в холод кидає, або там якісь інші реакції фізіологічні відбуваються з людиною через стрес, через те, що людина розуміє, що я не можу впоратися. І одне з цих пояснень каже про те, що ця теща просто коли побачила цих чоловіків, які не позвонили їй раніше, уявіть собі, вона не могла раніше підготуватися, вони просто прийшли і кажуть, ми вже є. І все, і потрібно приготуватися. Зрозуміло, що вона могла трішки перенервуватися. І внаслідок цього нервування в неї могла з'явитися та сама гарячка. До неї підходить Ісус, доторкається до неї, вона зцілюється, якби не переживає, <laughs> все буде добре, і читаємо, пішла і прислуговувала. Тобто все-таки впоралася якось тими своїми переживаннями. Якщо це воно так, ну, бо могла бути якась інша причина. Ну, не знаю, там малярія, умовно кажучи, не знаю, я не хочу казати, яка саме хвороба, ну, але там, де могла бути би якась гарячка. Повернімося до сотника. Сотником є дуже цікава ситуація, коли є цей фрагмент, то я завжди на проповіді пригадую, що Слова цього сотника, невіруючого, язичника, римлянина, були настільки сильними, що ми ці слова з вами повторюємо кожен раз на літургії. Ми молимося його словами. Ми, в принципі, на літургії молимося словами з Біблії. Як часто нам дорікають якісь люди, кажуть, що ось там ви на літургії маєте якісь там свої молитви, а потрібно читати Святе Письмо. Ну, сідай два, того що, ну, значить, ти ані Святого Письма не читав, ані на літургії до пуття не був. Якщо кажеш такі дурниці, значить, ти не розумієш, чим є літургія взагалі. Літургія – це і є повторення різних фрагментів Святого Писання. Ну, хоча б цей самий фрагмент. «Господи, я недостойний, щоб ти прийшов до мене, але скажи лише слово». Це казав цей сотник. Змалюємо собі ситуацію. Підходить до нього цей начальник, сотник, тобто під ним є сотня солдатів. Це вже досить велика посада, в сотників в них навіть одяг був трошки інакший, багатіший, шоломи були вже інакші. Якщо я не помиляюся, якщо хтось з вас є, хто цікавиться історією, реконструкціями, то, наприклад, у всіх римських воїнів гребінь був ось так, а в сотника, в центуріона був ось так поперек. І він саме повертанням голови під час бою керував, куди кому виступати і що коли кому робити. Словом, це було вже досить серйозне військове звання. Це вже був великий начальник. І тут цей начальник підходить до цього вчителя мандрівного, до Ісуса, і починає його просити про свого слугу. І не це є навіть тут найцікавішим в цьому фрагменті, найвидатніше. Того, що, ну, хоч тут описується, що всі дивувалися, що він так переживає за слугу, але все-таки важливішим є те, що цей сотник вірив, що Ісус це може зробити, не приходячи особисто. Що він може сказати: я начальник, я кажу, йди, і той приходить, то так само і ти можеш просто сказати. Перекладімо це на нашу людську мову, щоб ми розуміли, що це означає. Іншими словами, цей сотник сказав, що так як я начальник над слугами, над цією сотнею воїнів, так і ти начальник над силами природи, над здоров'ям, над хворобами. Ти можеш сказати, і воно так здійсниться, як ти скажеш. Тобто, ще перекладаю іншими словами, сотник визнав, що Ісус має цю надприродню владу, що Ісусові не потрібно кудись йти, там, торкатися, не знаю, малювати картину, чи торкатися до фотографії, чи торкатися до якогось предмета. Ісусові просто достатньо сказати. Просто достатньо слова. Тому що Ісусове слово має силу.
І в це цей язичник повірив. І тому ми з вами по сьогодні молимося цими словами цього язичника, тому що це прозвучало настільки сильно. Ісус навіть захопився і каже, не бачив я такої віри там серед Ізраїля. Чому? Бо ті, хоч мали старий заповіт, мали Тору, мали заповіді, мали багато всього, але так на Ісуса не покладалися. Весь час шукали якоїсь прендебачки, приключки, де би це вчепитися, а що ще Ісус робить не так, а там Він не так сказав, а так не так подивився. Весь час шукали тільки, як би це до нього вчепитися. Ісус наводить в приклад цього сотника. Каже, він, не бачив я такої віри, як у нього. І тепер я, наводячи якісь приклади, якщо ви вчора дивилися підсумки тижня, то я там про це говорив, але, напевно, найближчих кілька днів я точно буду про це думати. Ви чули, я вас просив про молитву. Внаслідок нещасного випадку обгоріла вінницька волонтерка Таїса. Ви могли з нею дивитися ефіри, тих ефірів було багато, було кілька інтерв'ю з нею. Від перших днів війни були з нею, була така програма, її авторська програма під назвою «Волонтерські хроніки», де вона розповідала про те, що робить вона з своїми товаришами. Ну, немало, небагато, 62 програми вийшло. І ось, власне, вчора вона померла внаслідок нещасного випадку, розпалювала вогонь, вибухнула каністра. Сталася жахлива річ, 70% тіла обгоріло, вона померла від цих ран, серце не витримало, хоча рятували як могли. І я от вчора передивлявся, переглядав фотографії з нею, пригадував статті, які в нас були ще в друкованому «Кредо», ще у 11-му році, одні з перших взагалі друкованих номерів. І там вона писала теж свої статті. Новини писала, ну, словом, було багато тих різних історій. Але одна історія так дуже сильно в'їлася в пам'ять, ну, хоч їх є насправді дуже багато різних, і люди дуже по-різному запам'ятають. Але пам'ятаю, коли почався Майдан, і я в тому числі разом з нею, з її чоловіком їздили, тоді це називалося Автомайдан, там брали прапори, брали транспаранти, тоді ще, знаєте, 13-й рік, початок, тільки перші перші дні Майдану, ще взагалі не ясно було, що це буде, як це буде. Так от, і коли вже Майдан закінчився, вона приходила на парафію, приходила в, як то там називалося, сімейне коло, чи, ну, словом, коли сім'ї сідають, розмовляють про різні проблеми, діляться, читають Боже Слово. І була така ситуація, що вона обурилася, сказала, що слухайте, вибачте, там люди гинуть, вже війна почалася. Люди страждають, а ви переживаєте тут за якісь такі, ну, не дуже значні речі, ну, хоча, ясно, кожен переживає за своє. Ну, і після того вона перестала приходити саме на ці зустрічі, тому що я, слава Богу, не знаю ані людей, які там були, ані тему, яку саме там порушували і що саме її тоді зачепило, але фактом було те, що вона не могла змиритися з тим, що хтось може думати тільки про себе, про якісь свої потреби, про якісь свої переживання, про якісь свої труднощі, коли поряд є люди, які залишилися без хати, без житла, цілими сім'ями. Допомагала там кримським татарам, допомагала багатьом волонтерам, допомагала там спочатку, це потім вже вона от під час цієї війни вже волонтерська допомога розкрутилася настільки багато, що там вже і автомобілів було багато, і допомоги різноманітної багатьом людям було багато. Але спочатку шукали просто, де можна купити якісь капці. Десь там мій знайомий товариш, священник з Польщі, десь там переслав кілька ящиків капців, ну то завезли тим військовим. Ну, тобто спочатку ця волонтерська допомога була такою дуже невеличкою, так умовно кажучи, але це все було внаслідок того, що вона переживала за когось іншого. І цього всього було насправді дуже багато. Ось цих переживань за інших було дуже багато. І я про неї зараз згадую саме через те, що, от вірите, от те, як Ісус казав перед тими, хто його слухав, як тут написано, хто йшов з ним, що він в приклад ставив язичника і казав, такої віри я не бачив у всьому Ізраїлі, то так само і багато, можливо, і невіруючих людей дивляться на нас з вами і роблять якісь собі висновки, думають, що ну добре, а в чому проявляється ваше християнство? Що ви робите? Про кого думаєте? Про кого піклуєтеся? Тільки про себе чи, можливо, про інших? Хочете допомогти тільки собі, чи, можливо, також переживаєте і за інших людей, можливо, навіть і мало знайомих. Розумієте, от християнство, воно перевіряється от саме в таких речах. От коли читаємо сьогоднішній фрагмент, розумієте, тут немає, ну, про якісь там надзвичайності, тут немає про якісь навіть там чудеса. Чудо зробив Ісус зі сторони цього чоловіка. З його боку була турбота, і з його боку була довіра до Ісуса. Але для того, щоб так було, він мав переживати за того слугу. Він мав журитися за нього, не тільки за себе. Я думаю, що зараз, в час війни, ми, як християни, проходимо дуже великий екзамен.
Того насправді, що робимо, і того, чого насправді не робимо. І насправді християнство, воно не завжди якесь таке біле, пухнасте, приємне, миле для вуха, без матюків, все гарненько, ручки складені. Інколи справжнє християнство може бути насправді і з зубками, і з різким словом, але за цим може стояти піклування, турбота. А часом можуть бути гарні слова, гарні привітання, гарний тембр голосу, гарне лепетання, але за тим більше нічого, просто фасад. І ось тут є велика різниця. Мова про справжність. І насправді Ісус в своєму навчанні, також і от в цьому випадку Він каже про цю справжність. Сьогоднішній фрагмент з цим сотником є сильним фрагментом. Пригадуймо його собі. Тоді, коли будемо переживати за якусь трудність, про якісь переживання у своїй душі, пригадаймо собі тоді тих людей, які є поряд, яким, можливо, також потрібна допомога. І перевірено сотні разів, що тоді, коли людина намагається допомогти не тільки собі, тоді їй стає легше. Амінь.